Вітаю вас, малята! Про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розквіта, це до нас прийшла весна. Назвіть весняні місяці: березень, квітень, травень. Яка пора року наступить після весни? Літо. А яка пора року була перед весною? Так, зима. Сонце сяє, сонце сяє, все навколо оживає. Травичка прокидається, квітка посміхається. Дітки, яка весна? Весна щедра, від неї люди сподіваються отримати щедрість, красу, тому чекають її. Відгадайте, що за дивні звуки? Це шелест листви. А це звуки краплі дощу. А це спів ластівки. Давайте пограємо в гру «З ким дружить весна?». Весна дружить з сонечком, тому що воно тепле, лагідне. Весна дружить з квітами, тому що вони розквітають. Весна дружить з травичкою, тому що вона пахне соковита. Весна дружить з птахами, тому що вони повертаються додому з теплих країв. Повертаються перелітні птахи. Саме перший птах, який прилітає, це шпак. А зараз пограємо в гру «Так чи ні?». Навесні сніг не тане? Ні, тане. Навесні птахи відлітають? Ні, птахи повертаються додому. Навесні розпускаються квіти? Так. Навесні сонце тільки світить? Ні, воно ще й гріє. Навесні тварини лягають спати? Ні, тварини навесні прокидаються. Навесні на деревах набухають бруньки? Так. Навесні діти загорають, купаються, носять легкий одяг? Ні.
Навесні під ногами шарудять сухі різнобарвні листочки? Ні. Навесні з теплих країв прилітають птахи? Так, молодці. Скажіть, а який настрій несе весна? Весняний, добрий, радісний. Весна сплела нам гарний віночок із весняних квітів. Відгадайте, із яких? Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Так, це барвинок. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні, в зеленім листі спочивають, п'янкий весняний запах мають. Це конвалії. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбаба. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Це фіалка. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Так, це підсніжник. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. А ще весна до віночка почепила стрічки. Кожна стрічка – це колір весни. Зелена стрічка, бо трава зелена, соковита, з'являються зелененькі листочки, травичка ніжна та соковита. На полі зійшло та зазеленіло жито та пшениця. Біла, бо біліють підсніжники, квіти на деревах. Блакитна чи синя, бо небо голубе чи синє, чисте, безхмарне. Жовта, сонечко ясне і тепле. Розпускаються кульбабки. Фіолетова, бо нагадує нам колір крокусів та півників. А для чого потрібні квіти?
Квіти потрібні, щоб їх дарувати. Квіти потрібні, щоб приносити нам радість. Квіти потрібні, щоб було красиво. Квіти потрібні, щоб складати букети. Квіти потрібні, щоб до них прилітали бджілки. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі, малята. Пока-пока.